Тема множення десяткових дробів. Перша дія у дужках. 8 відняти 5,9. Можна зробити усно, можна у стовпчик, подавши число натуральне 8 десятковим дробом 8,0. Кому підписуємо під комою, розряд під розрядом. Позичаємо десяток. 10 відняти 9 – 1, 7 відняти 5 – 2. Кому зносимо. 2,1. Помножити на 0,7 плюс 5 помножити на 0,14 у квадраті. 0,14 у квадраті – це 0,14 помножити на 0,14. Пригадуємо, показник показує, скільки одинакових множників у добутку. В даному випадку два одинакових множники. Множимо, не звертаючи уваги на коми, як натуральні числа. 14 множимо на 14. 4 на 4 – 16, 1 пам'ятаємо. 1 на 4 – 4 та 1 – 5. Множимо на 1, додаємо, отримали 196. В отриманому добутку відокремлюємо комою справа наліво. Стільки десяткових знаків, тобто стільки цифр, скільки в обох множниках було разом. У першому множнику 2, у другому множнику 2, разом 4. 1, 2, 3. Не вистачає нам цифр. Добавляємо 0, 4. Ставимо кому і додаємо 0 спочатку числа. Маємо 0,196 десятитисячних. 2,1 множимо на 0,7. Знову не звертаємо уваги на кому. Тут і тут. Множимо як натуральні числа. 21 множимо на 7. 20 множимо на 7 – 140. 1 множимо на 7 – 7. Разом 147. В отриманому добутку відокремлюємо комою 3 десяткових знаки, 3 цифри. 1, 2, 3. Дописуємо 0. 0,147 тисячних.
Аналогічно тут 5 множимо на 196. 196 помножити на 5. 30. 9 на 5 – 45 та 3 – 48. 1 на 5 – 5 та 4 – 9. 980. І 4 цифри після коми. 1, 2, 3, додаємо 0, 4. Отже, 0,980 десятитисячних. Знаємо, що 0 в кінці можна не писати. Отже, 98 тисячних. Тепер додаємо 0,147 тисячних і 0,98 тисячних. 7 додати 8 – 15. 4, 9 і 1 – 14. 2. Кому знесли 0 та 0 – 0. 0,245 тисячних. Наступна вправа. Виконуємо множення. Коли виконуємо множення, не звертаємо уваги на коми. 32 множимо на 15. 32 на 5 – 160. 32 на 1 – 32. Після ком дві цифри і одна – 3. 1, 2, 3. Можна записати як 0,48. Мінус. Дія в дужках. 10 відняти 9,7. Отримаємо 0,3. Потім будемо підносити до третього степеня, тобто до куба. Це означає, що нам потрібно 0,3 помножити на 0,3 і ще раз помножити на 0,3. Показник у нас 3. Показує, скільки множників у добутку. 3 помножити на 3 – 9 і на 3 – 27.
Множили, не звертаючи уваги на кому. А тепер відокремимо справа наліво три цифри. 1, 2, додаємо 0, 3. Ще додаємо 0. Якщо кому повернути назад на три позиції, ми отримаємо 27. 1, 2, 3. Отже, все правильно. Необхідно відняти. Кількість десяткових знаків у першому числі 2, тобто дві цифри після коми. У другому числі 3 цифри. Необхідно зрівняти. Отже, оцей 0, що в нас був, варто таки записати. І віднімемо. 10 відняти 7 – 3. 7 відняти 2 – 5, бо ми позичали. І 4 відняти 0 – 4. Кому спустили вниз. 0 відняти 0 – 0. 0,453 тисячних. Схожа вправа 1259 додому. Наступна. 1262. Порівняйте величини. Отже, замість сполучника «і» будемо ставити знаки більше або менше. Якщо величини рівні, поставимо знак рівності, тобто дорівнює. 2,72 метра і 27,2 дециметра. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, можна помножити на 10. Якщо ми помножимо число на 10, то кома піде праворуч на одну позицію, на одну цифру, на один десятковий знак. Ми матимемо 272 сантиметра. А в одному метрі 100 сантиметрів. Якщо ми перейдемо від метрів до сантиметрів, ми повинні помножити на 100. Значить, кома піде на 2 знаки праворуч. І ми будемо мати 272 сантиметра дорівнює 272 сантиметрам. Отже, знак рівності.
Другий приклад. 275 сантиметрів і 27,5 дециметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Помножимо на 10, щоб знайти кількість сантиметрів. І ми отримаємо 275 сантиметрів. Знову величини рівні. Третє. 0,271 тисячна кілометра. В одному кілометрі 1000 метрів. Потрібно помножити на 1000, щоб перейти в метри, перетворити. Кома піде праворуч на 3 десяткових знаки. Матимемо 271 метр, а це менше, ніж 272 метра. Четвертий приклад. 2,72 центнера. В одному центнері 100 кг. Якщо помножимо на 100, кома піде праворуч на 2 десяткових знаки. І будемо мати 272 кг. Це більше, ніж 270 кг. 750 грам і 0,75 кілограма. В одному кілограмі 1000 грамів. Для того, щоб перетворити кілограми в грами, помножимо оце число на 1000. Отже, кома піде праворуч на 3 десяткових знаки. Добавимо сюди 0, 1, 2, 3. Отже, 750 грамів дорівнює 750 грамів. Величини рівні. 0,272 тисячних тони і 2,73 центнера. У тоні 10 центнерів, оскільки тона – це 1000 кг, а центнер – це 100 кг. Значить, перейдемо до центнерів, помноживши на 10 кількість тонн. Кома піде праворуч на одну позицію. 2,72 центнера менше, ніж 2,73 центнера. Аналогічна вправа 1263 додому. Задача.
1268. Товщина дошки 2,5 см. Ширина у 6 разів, а довжина у 60 разів більші за товщину. Знайдіть об'єм дошки й округліть до сотень кубічних сантиметрів. Об'єм прямокутного паралелепіпеда, оскільки дошка має форму прямокутного паралелепіпеда, що має ширину, довжину і товщину. Формула об'єму А помножити на Б і помножити на С, тобто добуток трьох вимірів. Так. Товщина дошки 2,5 см. Ширина у 6 разів більша за товщину. Нехай А у нас буде товщина, а ширина нехай літерою Б позначена. Тоді 2,5 помножимо на 6, бо у 6 разів більше. 25 помножимо на 6. 20 на 6 – 120, 5 на 6 – 30, 150. І в отриманому добутку відокремимо комою одну цифру справа наліво. Маємо 15. Літерою С нехай у нас позначена довжина. Довжина у 60 разів більша за товщину. Значить, 2,5 потрібно помножити на 60. Тут можна число 60 розкласти на два множники. 10 і 6. Для того, щоб виконати усно множення. Зручно і раціонально 2,5 помножити на 10. Кома піде праворуч на одну позицію. І ми отримаємо число 25. 25 помножити на 6 – 150. Отже, ми знайшли довжину, ми знайшли ширину, і у нас була товщина. Необхідно перемножити три числа 2,5, 15 і 150. Знову можна помітити, що число 150 доцільно розкласти на 10 і 15.
Від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, можна перемножити 2,5 і 10, отримаємо 25. 15 на 15. 15 помножити на 15 – 225. Так, і 225 помножити на 25. 5 на 5 – 25, 2 пам'ятаємо. 2 на 5 – 10 та 2 – 12. 1 пам'ятаємо. 2 на 5 – 10 та 1 – 11. 225 помножити на 2 – 450. 5, 2, 6, 5. 5625 сантиметрів кубічних. Ми знайшли об'єм. А тепер нам потрібно округлити його до сотень кубічних сантиметрів. Наближено дорівнює. Так, сотні. У нас 6 сотень. Ми повинні подивитися на кількість десятків. Їх 2. Отже, менше, ніж 5. Тому число сотень збільшувати не будемо. А інші цифри після сотень запишемо нулями. 5600 наближено дорівнює 5600 сантиметрів кубічних. Схожа задача, але на знаходження довжини огорожі і округлення її до одиниць метрів вам додому. 1269. Так, додому 1269, 1263 і 1259. Успіхів!